Усім знову привіт! Сьогодні ми приготуємо салат хрусткий. Для цього нам треба відварене філе, яке розбираємо на волокна, огірки, порізані соломкою, сир, потертий на дрібній терці, цибуля, порізана півкільцями, салат. Також нам треба сухарики. Для цього ріжемо батон на кубики і обсмажуємо до золотистого кольору. Тепер викладаємо страву на тарілку. Спершу порваний на кусочки салат, потім огірки, філе курки, цибуля і сир. Ще нам потрібно зробити заправку. Для неї беремо часник, сіль, перець, олію та оцет. Все це з'єднуємо і перемішуємо. Тепер поливаємо салат заправкою і викладаємо сухарики. Ось і все. Усім смачного, до нових зустрічей!